Заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко в рамках свого робочого візиту по комунальних підприємствах області відвідав новостворений центр обслуговування клієнтів Полтававодоканалу, що відчинив свої двері у Полтаві по вулиці Козака. Він перевірив функціональність нового сучасного простору, рівень його комфортності для клієнтів, а також від себе особисто та усього депутатського корпусу Полтавської обласної ради привітав водоканалівців з першим робочим днем.
Хочу побажати всім працівникам водоканалу, щоб такі умови були створені у вашому кожному робочому місці, щоб заробітні плати вас так само радували, як цей гарний ремонт і це гарне приміщення. Такий простір допоможе водоканалу надавати якісну, вчасну послугу.
Всі види послуг, що доступні через QR-код, формат Open Space з автоматизованою електронною чергою, врахування вимог безбар'єрності, музей зі зразками води з різних країн світу. Усе це про новий центр обслуговування клієнтів Полтававодоканалу, додав Олексій Чепурко.
Клієнт, зайшовши до нашого центру, може вирішити будь-яке питання стосовно водопостачання і водовідведення. Отримано перший талончик. Давайте привітаємо першого клієнта нашого центру обслуговування клієнтів.
В новому абонентському центрі клієнтів прийматимуть одночасно чотири оператори. Один з них – фахівець з абонентського відділу, який допоможе з вирішенням питань заборгованості та нарахувань.
У нашому центрі з'явилася можливість приймати клієнтів з питань нарахувань, заборгованості, а також укласти договір на водопостачання та водовідведення. В нашому кабінеті є куточок споживача з зразками заяв, що прискорить термін обслуговування клієнта у фахівця. У центрі є дуже зручна зона очікування з комфортними диванчиками, кулер з водою, є дитячий куточок для малят, також є туалетна кімната.
Ідея створити стильний та функціональний центр обслуговування клієнтів Полтававодоканалу почала реалізовуватися у червні 2024 року, говорить виконуючий обов'язки генерального директора комунального підприємства Юрій Заставський.
Роботи були проведені масштабні, тут було проведено багато скритих робот, такі як гідроізоляція, тому що якби, ну, приміщення полупідвальне. Локація у нас знаходиться в центральній частині міста. Вона буде по майбутньому маршруту безбар'єрності міста, це як буде примикатися даний об'єкт.
Відчинений новий центр обслуговування клієнтів Полтававодоканалу щодня, крім суботи та неділі.